Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Сьогодні ми поговоримо про такий показник продажів, як середній чек, та як його збільшити. Давайте спершу зафіксуємо, що середній чек – це кількість коштів, яку бізнес отримує від клієнта за один продаж, угоду чи транзакцію з ним. Не дивно, що одним з багатьох напрямків діяльності бізнесу по збільшенню прибутків є робота саме з покращення середнього чеку. Але, на жаль, зазвичай бізнес не вміє вірно це робити і зіштовхується з глобальними проблемами на трьох рівнях, які не дозволяють йому це зробити. Середній чек прямо корелюється з глибиною та шириною продуктової матриці. Розуміючи це, бізнес збільшує кількість пропозицій для клієнтів та ставить завдання відділу збуту активно їх продавати, сподіваючись на те, що це і є необхідне рішення. Коли цього не відбувається, керівництво здивовано вважає, що причиною цього є співробітники, які не вміють продавати. А вони, в свою чергу, вважають винними керівництво, яке надає продукти, які не потрібні клієнтам. Це проблема першого рівня. Тоді бізнес, намагаючись виправити ситуацію, шукає якісь рішення. Зокрема, в інтернеті пропонуються сотні варіантів якихось прийомів, підходів, тактичних дій, як саме можна збільшити середній чек, який бізнес намагається використати у своїй діяльності, що в свою чергу часто не призводить до суттєвих результатів. Це обумовлено тим, що дійсно ефективна тактика дій, наприклад, в B2C, може виявитись неефективною в B2B і навпаки. А загалом, те, що може спрацювати у одних, не факт, що спрацює у інших. Розуміння того, що саме спрацює, а що ні, є вже проблематикою другого рівня. Бізнесу слід зрозуміти, що будь-яку людину постійно завалюють рекламою. Всі намагаються щось продати. Тому можна констатувати, що ми навчаємось не сприймати різні маніпуляції, а відповідно ефективність не тільки рекламних кампаній, а й скриптів, речових модулів значно знижується. Продавати стає все складніше. Це вже проблеми третього рівня. Для того, щоб вирішити проблеми цих рівнів та дійсно навчитися збільшувати середній чек, я пропоную вам уніфікований алгоритм, користуючись яким будь-який бізнес може збільшити середній чек, а відповідно і свої прибутки. Він складається з трьох глобальних етапів: клієнти, бізнес, продажі. Розпочинаємо з першого етапу клієнти. Він складається з наступних аналітичних завдань, які нам слід виконати. А саме, по-перше, для виконання яких Jobs to be done або для вирішення яких завдань купують наші продукти клієнти. Якщо завдання виконуються різні, слід їх сегментувати по ним. А також, якщо ми продаємо різні продукти, відповідно і для них слід зробити таке сегментування. По-друге, які результати роботи бажають отримати клієнти, та що їм для цього ще може знадобитися, щоб вони були задоволеними.
По-третє, з якими незручностями вони можуть зіштовхнутися перед покупкою, відразу після придбання, під час його експлуатації та після. Для того, щоб отримати відповіді на ці запитання, слід провести опитування цільових клієнтських груп. Додатково ми можемо самостійно отримати цей досвід, скажімо так, прожити його, ставши клієнтами власного бізнесу. На крайній випадок можна спробувати змоделювати ситуації, щоб отримати відповіді, але наскільки це буде репрезентабельно – велике питання. Пам'ятайте, краще за наш продукт знає лише споживач, який ним користується. Давайте наведу приклад, що я маю на увазі. В мене є потреба придбати три дивани. Перший потрібен вдома, на ньому повинно бути зручно розміститися мені з дружиною, а також кішці з собакою. У зв'язку з тим, що є хатні тварини, є потреба якось його захистити від ушкоджень та надмірного бруду. А також є необхідність, щоб він мав якісь специфічні бильця, куди було б зручно покласти телефони та якісь напої. Другий потрібен на роботу у офіс, на якому було б комфортно сидіти клієнтам під час перемовин. Третій потрібен на дачу у гостьову кімнату, щоб родинам друзів було зручно там відпочивати. З точки зору ЦА, я одна і та сама людина, але якій потрібні зовсім різне виконання роботи. Що ще цікаво, чисто теоретично для виконання цих трьох різних завдань може знадобитися не три різних дивани, а три однакових. Це я до того, що потрібно розглядати не людей, а виконання роботи, а також те, що один продукт може виконувати різну роботу. Тепер стосовно незручностей та інших потреб. Що мається на увазі? Наприклад, я знайшов диван в інтернет-магазині, але спершу хотів би побачити його вживу. Але в салоні він відсутній. Привезти його можуть лише якщо я вже його замовлю. Тим не менш, є опція поїхати на склад, але він знаходиться за межами міста, куди важко доїхати. Додатково графік роботи незручний. В магазині немає можливості сплатити через термінал, треба десь знімати готівку і тому подібне. Це те, що стосується незручностей перед можливою покупкою. Тепер стосовно потреб та незручностей після покупки. Мені ще потрібні тумбочки, але вони знаходяться в різних магазинах, які слід самостійно забирати. А також якось потрібно ці дивани доставити додому, в офіс та на дачу. Та ще й у зручний час є потреба не тільки у доставці, а й у вантажниках. А після треба, щоб хтось допоміг їх зібрати. У кожному окремому випадку можуть бути різні потреби, тим не менш бізнес міг би запропонувати вирішити їх за окрему плату, тим самим збільшивши собі середній чек. Рухаємось далі. Тепер наше завдання полягає в тому, щоб зрозуміти, а які саме рішення можуть бути релевантними для наших клієнтів та наскільки вони важливі. Візьміть за правило, збільшення середнього чеку повинно будуватися навколо рішення, яке ми пропонуємо клієнту, що може полягати у 5 напрямків доповнень. Давайте розглянемо їх на прикладі продажу такого товару, як газонокосарки.
Перший – пряме доповнення продукту. Це в нашому випадку можуть бути чохол для зберігання чи транспортування товару, різні запасні елементи, які часто виходять з ладу, різні розхідники, мастила для технічного обслуговування, вузлів агрегату і тому подібне. Другий – непряме доповнення продукту. Наприклад, каністра для палива, мастило, яке повинно змішуватись з ним, якийсь захисний одяг, навушники від шуму під час експлуатації продукту і таке інше. Третій – супутні, які працюють у зв'язці по виконанню роботи. В нашому випадку, коли трава буде скошена, її слід якось прибрати. В допомозі можуть стати якісь граблі, робочі рукавиці, також газонокосарку слід якось почистити після експлуатації, тому різні додаткові рішення можуть допомогти в цьому питанні. Четвертий – інші продукти, в яких є закономірність у зв'язці з виконанням придбаного рішення. Звучить досить складно, давайте спробую пояснити. Нам потрібно запропонувати до газонокосарки і інші продукти, які можуть не мати прямого відношення до виконання її роботи, але є закономірність, що разом з нею є потреба в певних продуктах. Наприклад, клієнту не потрібна газонокосарка для скошування трави. Йому потрібен порядок на ділянці. А це може включати і прибирання якихось кущів чи сухих дерев. А в цьому йому можуть допомогти різноманітні бензопили чи інші інструменти. Для цього ми і проводили аналітичну роботу, щоб зрозуміти, що ще клієнту може знадобитися. П'яте. Не товари, а послуги і навпаки, які можуть знадобитися клієнту перед придбанням, в процесі експлуатації та після. Це, по суті, наш сервіс, який може бути на платній основі. Наприклад, додатковий термін гарантії, сервіс на негарантійні випадки, сезонне технічне обслуговування продукту та при потребі його зберігання, доставка товару, технічне налаштування, обкатка, навчання користуванню і тому подібне. Підводячи підсумки цього етапу, давайте зафіксуємо необхідні для нас завдання. А саме, виявити варіативність завдань, які виконують наші продукти для клієнтів. Що ще їм може знадобитися для вирішення цих та супутніх проблем? З якими труднощами стикаються клієнти перед придбанням продукту, після, під час експлуатації та по завершенню користування. Підготувати список можливих рішень на всі ці потреби та оцінити їх важливість для клієнтів. Додатковими інструментами допомоги в цим питаннях можуть бути аналіз суміжних ринків, прямих та непрямих конкурентів, як вони реалізують ці рішення. Переходимо до другого етапу – це оцінка можливостей нашого бізнесу. Для цього беремо все різноманіття рішень, яке ми підготували за результатами аналізу першого етапу, та корелюємо з можливостями реалізувати їх в нашому бізнесі. Тут нам в нагоді стануть наступні критерії оцінки, як при цьому доведеться змінювати бізнес-процеси, які можливості інфраструктури ми маємо, чи є необхідна кількість співробітників, Скільки доведеться на все це витратити коштів та які наші фінансові можливості бізнесу? Маючи відповіді на ці запитання, ми зможемо зрозуміти, що в наших силах реалізувати, а що ні. Причому надзвичайно важливо співвідношувати реалізацію цих рішень з наступними чинниками. Рішення повинно бути логічним та завершеним. Наприклад, якщо ми пропонуємо доставку тих же диванів, але не маємо опції вантажників, які б могли б підняти замовлення на потрібний поверх та занести в квартиру, для багатьох клієнтів це може виявитися критичним та, по суті, унеможливлює придбання сервісу доставки. Або якщо ви пропонуєте якісь послуги, але їх реалізація буде у незручний для клієнта час, сенсу в них не буде. Наступним чинником є вартість таких рішень. Ми повинні працювати в одному ціновому сегменті продукту та додаткових опцій, які пропонуємо. Не можна допускати суттєвих диспропорцій. Наприклад, якщо ми працюємо в економ-сегменті, то й додаткові рішення будуть аналогічними та навпаки, якщо продукти преміум-сегменту, то й додаткові рішення повинні бути не гіршими. І останнім чинником є якість виконання цих рішень. Незважаючи на наш ціновий сегмент, якщо ми не в змозі гарантувати достатньо високу якість цим рішенням, то краще взагалі відмовитись від них. В противному випадку це принесе більше шкоди бізнесу, ніж користі. Це обумовлено тим, що, можливо, нам вдасться збільшити середній чек завдяки цим рішенням, але клієнти залишаться незадоволеними та в майбутньому більше ніколи до нас не звернуться. Слід зазначити, якість – це обширне поняття. Для кожного бізнесу воно буде мати різне значення. Повертаючись до доставки дивану, якщо вантажники приїдуть п'яні пізно вночі, причому в процесі зламають сам диван і половину будинку, то краще б такої якості опції бізнес не пропонував. Давайте підсумуємо висновки цього етапу. Завдяки аналізу можливостей бізнесу ми зможемо визначити та почати створювати необхідні додаткові рішення для наших клієнтів. Причому важливою складовою їх успіху є однаковий ціновий сегмент, якість та в залежності від рівня важливості для клієнтів їх логічна завершеність. Бізнес повинен бути сфокусований, щоб клієнт був задоволеним. Переходимо до третього етапу – продажі, де якраз і полягає завдання, а як саме пропонувати та продавати всі ці рішення, тим самим збільшуючи середній чек. Продажі для бізнесу здійснюються через канали комунікації з клієнтами, функцію яких виконують місця продажів, такі як сайти, соцмережі, виставки, торгові точки і таке інше. Та наші співробітники – менеджери, торгові представники, продавці та інші представники компанії. Коли у бізнесу з'являються нові товари чи послуги, але про це він нікому не каже, значить їх не існує. А відповідно, можливість їх продавати значно ускладнюється.
Тому перше завдання на цьому етапі – це розмістити інформацію про їх наявність в наших місцях продажів та, як не дивно, презентувати їх нашим співробітникам. Іноді навіть вони не знають про новинки, які з'являються в компанії. Причому слід ретельно зважувати важливість для клієнтів додаткових продуктів при прийнятті рішення купівлі основного продукту. Що я маю на увазі? Якщо так звані доп-продукти не важливі для клієнтів, тоді вони повинні бути на другому місці, а на першому весь фокус уваги робити на основному продукті. А буває навпаки, наприклад, коли скрізь можна придбати якийсь смартфон як головний продукт, але лише у нас при його купівлі клієнт отримає в подарунок чудові навушники, при умові, що це є важливим чинником для нього. В такому випадку фокус уваги треба зробити на навушниках, тобто доп товару, а телефон на другому місці. Якщо коротко підсумувати, клієнти повинні знати, які у нас є додаткові продукти, які в свою чергу не повинні зашкодити основному продукту, а підсилювати його. Наступним завданням є чітке виконання фундаментальних принципів, завдяки яким наші співробітники зможуть краще продавати, тим самим збільшуючи середній чек. Перший – це розуміння фахівців з продажів, що саме від них прагне отримати компанія, який план з кількісних значень середнього чеку вони повинні виконати для бізнесу та за який час. Другий – це прорахунок та імплементація економічно обґрунтованої системи мотивації для них, щоб співробітники були вмотивовані та мали бажання виконувати поставлені завдання. Третій – інструменти, завдяки яким вони будуть здатні збільшувати середній чек. В першу чергу це наявність продуктів, які можна додатково пропонувати клієнтам, а також можливість надавати якісь переваги, бонуси, знижки, певна свобода дій в комунікації з ними, без обмеженості по часу. Четвертий – компетенції співробітників у продажах. Вони повинні бути на дуже високому рівні. Давайте розберемося, за рахунок яких атрибутів вони можуть бути такими. Це поглиблене знання продуктів компанії. Мова йде не тільки про якісь характеристики, а й розуміння всіх завдань, які вони виконують для клієнтів. Все, про що ми казали раніше. Таким чином, співробітник легко може зрозуміти та запропонувати, який ще потрібен продукт клієнту. Наступним є наявність розвинених комунікативних навичок, які повинні, на мій погляд, базуватися на щирому бажанні допомогти клієнту, відкритості, повазі до нього, вмінні слухати та чути можливі потреби, задаючи при цьому вірні питання, розмовляючи на одній мові з ним, що в свою чергу дозволяє вірно презентувати необхідні рішення, збільшуючи їх цінність та потребу придбати.
Слід зазначити, такі навички можуть поєднувати в собі харизматичні люди навіть з невеликим досвідом або досвідчені фахівці з продажів. Якщо у вас немає таких співробітників, це привід серйозно замислитися. Навчитися якось продавати можна. Для цього існують безліч тренінгів з крос та апселу, методики спін-продажів, AIDA та багато чого іншого. Це все може мати місце. Головне, щоб ви зрозуміли, ви як бізнес, а відповідно і співробітники, повинні стати другом для клієнта, що в свою чергу створить довіру, коли вона є, легше про все домовитися. Давайте резюмувати. Користуючись цим уніфікованим алгоритмом, дозволить будь-якому бізнесу не тільки збільшити середній чек, а й взагалі збільшити кількість продажів за рахунок рішень, в яких дійсно є потреба на ринку, та вірної комунікації, що в свою чергу може стати унікальною диференціацією перед конкурентами та стратегічною перевагою над ними. Побудувавши з клієнтами дружні відносини, збільшить їх лояльність та частоту замовлень, а також буде сприяти розвитку сарафанного радіо. Все це, по суті, є частиною сервісу бізнесу. До речі, якщо ви бажаєте дізнатися, як створити якісний сервіс у власному бізнесі і наскільки це ефективне рішення, відео по цій темі ми залишимо в описі. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!